Доброго дня, шановні земляки. Класні люди у нас сьогодні в об'єктиві. Дивіться, сьогодні ми в Братениці. Давно я не був в Братениці.
Ніяк не виселили.
І це братеничани. Тут так тихо, що аж у вухах звенить, це я вам відверто кажу, такого в Золочеві нема.
Це вам пощастило, що ви сьогодні прийшли.
Вчора не було тихо.
Сьогодні напрочуд тихо.
А приїхала, а що гепає, да?
Да, вчора було дуже.
Ну, дуже гепає. У нас гепає там у під'їзді вікна повилітали.
Отак, це ми так. Да, оце будиночок, де жили колись вчителі. Тут школа недалеко, школу закрили, да.
Це доживає.
А саме головне, що ми сюди приїхали, от Лена Передельська із Золочева, вона тут провела з Вовків.
4,5 місяці.
4,5. Леночка, ну розкажи, що тебе сюди принесло?
Приїхала я сюди 7 квітня 2022 року. Приїхали ми як переселенці з Золочева. Золочів уже нас там дуже вже стріляли нас.
Особливо Вовки. Вовки попадали.
Ну і вовки. То.
Це окраїна для людей не місцевих, кажу, Вовки — це та окраїна, яка витягується в бік Уд. Там в Удах і зараз страшне, що твориться. Оце якраз Леночка там жила, ночувала.
І ми буквально, ми звідти тікали. 7 квітня 22 року ми звідти тікали. Приїхали сюди в Братеницю. Я тут,
А хто вас прийняв в Братениці? Це було як то не без домовленості, без нічого.
ну, сказали, є квартира пуста. Люди кошти не за квартиру, тільки за світло платити. Ось так ми сюди приїхали.
І оце 4,5 місяці. Ви зараз кажете, що це як друга родина у вас була, да?
Ну, це мої нові родичі.
Родича звати Володя.
Володимир Іванович Шульженко, Віра Олексіївна Шульженко.
Земляк, скажи, з Гур'єва.
Віра Олексіївна, я вас десь бачив раніше, їй Богу.
Да?
<laughs> І ця дівчина?
Дівчина, це теж.
Пенсійного віку.
Валентина Петрівна Сусла.
Ясно. І ще, Леночка, кого помниш, що ти з тих, хто з тобою приїхав із Золочева? Тут не одна ти була, ні?
Ні, Антоніна Вікторовна була, Федорова, Андрій Федоров був, Ковтун Володимир був, Царство Небесне, Ковтун Зінаїда Федоровна була, Царство Небесне.
Тут багато було золочівців, да?
Зіна тільки одна
Так, а
А як ви сприймали?
поїхала, а Та як, ну ми полюбили, як родину.
Та звичайно, ну як.
Як?
Ну, а що, не ж...
Спочатку допомагали всім, чим могли. Все. І цибулю садили отут у воду, щоб зелень у них була.
Ми сьогодні забираємо холодильник Леночки, ну от холодильник, вон там, щоб ви поняли, що ми тут не просто так.
Так, який пробув тут без мене ще рік. Ще рік.
Ще рік.
Завтра буде ровно рік, як я звідси виїхала.
Раз Лена виїхала, значить, уже в Золочеві трошки спокійніше, да?
Виїхала я в Харків.
Як в Золочеві більш-менш уже, да?
Ну, от зараз так.
Не тікатимеш на Харків, ні?
А тоді, коли в серпні Минулого року я звідси виїжджала, я ще не могла я повернути ще в Золочів. Я їхала звідси.
Леночка, ну ми скажемо спасибо богодухівцям, братеничанам. От у них така назва така в селі Братениця, брати наші. Отакі вони виявилися братами.
Дуже гарне село, дуже гарні люди. Ще велику подяку хочу сказати Катерині Федоровні.
Сьогодні була.
Сьогодні була вона у нас.
Катерині Федорівні велика-велика подяка. Вона дуже нам допомагала. І дяді Міші, і тьоті Раї велика подяка. Коли я сиділа, і вони просто мені насипали повні торби огірків і помідорів. Я сиділа там, <laughs> вони їхали з города і знали, що я з Золочева, в мене нічого немає, і вони насипали мені.
Дякую вам, братеничани, дякую від золочівців, дякую за те, що ви такі справжні українці, ви насправді справжні. Дякую вам. Хай буде мир, все буде Україна. З вами була газета «Вісник Богодухівщини «Зоря» і я, Мирошник Василь Савич. До нових зустрічей.